Сьогодні у нас на огляді біла акула. Акула автостради. Audi RS5 2019 року, 2.0 бензин, на повному приводі Quattro, максимальна LED-оптика, 450 кінських сил. Один власник по Україні. Автомобіль максимально доглянутий. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, електросидіння, пам'ять сидінь. Карбончик також присутній, аудіосистема Bang Olufsen, адаптивний круїз-контроль, клімат, підігріви, це все і так зрозуміло. Чорна стеля, люк. Блін. Ну, це автомобіль для емоцій. Справжні поціновувачі Audi мають зрозуміти, що це взагалі за автомобіль такий. Тому, друзі, кого зацікавив даний апаратик, акулка, ви знаєте, де нас шукати. Наш телеграм, вебсайт, клуб 365. Ну і, звичайно, завжди ми вас чекаємо у нашому автосалоні «AutoStar». Приходіть, зробимо тест-драйв, зробимо все на вищому рівні.